Робити оцінку на товар, якщо пошкоджена його упаковка? Зараз вам скажу, скільки коштує даний товар, але спочатку подивіться, що надірвана трохи упаковка. Тобто є пошкодження, правда, невелике. З інших сторін упаковка ціла і нормальна. Але тільки в цьому місці є таке невелике пошкодження. Ціна цього товару 665 гривень. Можете писати ваші пропозиції, за скільки його продавати, яку оцінку робити і чи взагалі можливо робити. Як на мене, пошкодження упаковки невелике, але ви також можете розказати свою позицію і які взагалі вам робили знижки чи оцінки, коли ви такий товар купували. А також у нас є павербанки і інші мобільні запчастини. Якщо вам буде потрібно, ви можете завжди до нас звернутися. Посилання на сайт в шапці профілю TikTok. Або просто пишіть коментарі під цим відео. Більше корисних відео у нас на каналі.